До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої найщиріші вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Сьогодні у Броди news. Дивіться про таке. Мистецький захід організували у Бродах. Репортаж із Роял Гардену. Д Т П біля комунального підприємства Броди, що стало причиною аварії. Футбольні змагання на стадіоні «Ювілейний». Результат гри. Благодійний захід у Козині. Про ці та інші новини далі у випуску. Знаменний день для родини Горкушів. Міський голова Бродів Анатолій Белей вручив ключі від нових домівок для Павла та Володимира Горкуш. Брати були позбавлені батьківського піклування та стояли на квартирному обліку п'ять і шість років. Тепер вдалося придбати для них власне житло. Два будинки на спільному подвір'ї у селі Дуб'є закупили за програмою забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб із їх числа у Бродівській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. На умовах співфінансування шістдесят відсотків вартості житла оплатила Бродівська міська рада, а сорок відсотків надав обласний бюджет. Дякуємо за співпрацю. Попередньо обране житло погодили з обласною профільною комісією. У будинках підведено усі комунікації, готове все для початку нового життя. Вітаємо власників, бажаємо розвитку та процвітання на новому місці. У центрі міста Броди сталася дорожньо-транспортна пригода, що стало причиною аварії, з'ясували наші журналісти. Увага на екран.
Дякую, не треба. Так,
Скажіть, будь ласка, як це сталося?
Без коментарів.
А чому?
А тому.
А чому? Що сталося?
Нічого не сталося. Ви бачите, що сталося?
А, ну, ну а як просто сталося?
Що ви ще хочете знати? Нічого не сталося.
Що ми правильно подали інформацію?
Ми між собою розберемося.
Я розумію, та я нічого не маю проти.
Ну і все.
давайте також. Тут а що саме?
А звідки виїжджали я?
Звідки ви взялися? От ви мені скажіть. Хто вас прислав сюди?
А ми ж, ми ж журналісти, ми, наша робота така.
Ну от і йдіть.
Давайте, ну, трошки це.
Просто.
Не мішайте нам.
Біля комунального підприємства Броди сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. Що стало причиною аварії, її учасники навідріз відмовились коментувати, а тому подаємо діалог журналіста з учасниками пригоди без коментарів.
А що стало причиною взагалі Д Т П?
Нічого не сталося.
Ну, то я бачу, нічого не сталося.
Ну і все, все, всі живі, всі здорові, все, все, нічого, все.
Але що сталося? Не побачили чи десь. А не, не, не виїхали десь, не побачили, чи як це сталося?
Ймовірною причиною Д Т П могло стати те, що водій Таврії не уступив дорогу водієві «Шевроле» і стукнув останнього у бокове крило автомобіля. Учасники склали на місці європротокол. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. З нагоди Міжнародного дня вчителя у Бродівській С З У Ш номер два відбулася урочиста зустріч освітян. Підготував захід Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників. До непростої праці вчителя з повагою ставилися в усі часи, а повномасштабна війна перевернула наше життя із ніг на голову. Але завдяки освітянам навчальні заклади стали осередками волонтерства, а тоді і відновили освітній процес, навіть із загрозою обстрілів. Мистецтво – це зброя, адже продаючи картини на благодійних заходах, ми наближаємо нашу спільну перемогу. Деталі у сюжеті. У ресторані Royal Garden, що у Бродах, було людно. Тут зібралися поціновувачі мистецтва із метою зібрати кошти на Збройні Сили України. На спеціальних стендах художники розмістили свої неперевершені роботи. Окрім картин, які привернули увагу гостей заходу, були також представлені публіці і ляльки-мотанки, як окремий витвір вічного мистецтва. Вітали поважних гостей звучанням пречудової музики, яка додала неабиякої атмосфери самому заходу. Мистецтво – зброя, мистецтво – любов. Саме таку назву отримав арт-проєкт від творчої групи «Свої». Ця група об'єднала з десяток авторів сучасного мистецтва. Проєкт був ініційований Радивилівською громадською організацією волонтерів «Слава», де збирали кошти на антидронову рушницю. На початку заходу усіх полеглих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання.
Під час заходу протягом усього вечора гості мали змогу насолодитися не лише витворами мистецтва, а й придбати розкішні роботи митців. Загалом за цей вечір було придбано дев'ять робіт. Вів захід ведучий Олександр Богдан, а багато робіт презентували автори із різних куточків України.
Броди, Золочів, Радивилів, Вінниця, а також представники тих міст, які є за межами нашої країни. Також є роботи, в основному це і картини. Також присутні авторські ляльки, роботи з контурним різьбленням по дереву, картини з епоксидною смолою і іншими матеріалами, різні техніки і виконання.
Гості мали можливість спілкуватися із митцями, які презентували свої роботи. За цей вечір зібрали понад сімдесят тисяч гривень, і ці кошти спрямували на закупівлю антидронової рушниці. Спонсорами проєкту виступили люди, які своїми зусиллями і коштами підтримали військових, які захищають нас. Організатором цього чудового дійства була неперевершена Наталія Процик. Захід об'єднав справді талановитих українців, які не лише презентували свої картини, а й дарували чудові музичні композиції.
У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона, як в той найперший день. У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні упізнана.
Чимало представників бізнесу підтримали цей благодійний захід, який мав за мету не просто об'єднати митців, а й зібрати необхідні кошти, які наблизять нашу перемогу, яку усі так чекають. Серед репертуару звучали українські народні пісні.
І стежку ясна, і мати пускала, найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
Роботи художників були виконані за різною технологією з використанням різноманітних фарб. Кожна із цих робіт заслуговує неабиякої уваги, окрім цього, що у жителів та гостей громади була можливість ближче познайомитися із авторами вишуканих картин, для усіх присутніх лунали пречудові українські пісні.
Там, де ти, там, де ти, не співають птахи, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти, там, де ти, забери мене туди, там, де ти, попіл в небі літає, там, де ти. Там, де ти.
Організатор пані Наталія Процик дуже дякує кожному, хто долучився до благодійності і в такий спосіб підтримав не лише розвиток мистецтва, а й нашу армію. Зокрема, подяка також закладу Royal Garden, який радо зустрів гостей на цьому благодійному заході. Час від часу переходили до аукціону, на якому купували роботи художників. Крім цього, що організатор події Наталія Процик є талановитою художницею, вона є ще і чудовим композитором, яка презентувала свої авторські пісні.
Колись настане час, я возьму і полечу, на мить забуду все, згадаю, що вмію літати, коли не буде нас, коли прийде новий світ. Я знаю, буде що тоді пригадати.
Також на заході були військові, які дуже вдячні організаторам цього благодійного вечора. Наші захисники заслуговують окремої подяки, адже кожного дня жертвують собою заради інших. Станом на сьогодні благодійність є однією із рушійних сил для наближення перемоги над рашистами. Після заходу ми мали змогу поспілкуватися із військовим, який підтримує дану ініціативу.
Сьогодні, скажімо, другий рік повномасштабного вторгнення, і нам ці дні диктують зовсім інші умови життя. І те, що люди долучаються до того, щоб врятувати якесь людське життя, хоча б якимось одним тепловізором, чи, як в цьому випадку організатори, скажімо так, мають намір зібрати на рушницю антидронову, це є дуже великі наміри, і вони є, скажімо, від людей, які мають дуже великі серця. На сьогоднішній день Ну, за цей вечір ми дуже вдячні за цю організацію, саме організаторам цього дійства. Те, що все ж таки, скажімо, долучаються всі підприємства, долучаються дрібні підприємці, але ми бачимо, що саме і митці в цьому плані віддають, як то кажуть, все для того, свою працю, все для того, щоб наблизити цю перемогу.
Завершився захід спільним фото на згадку, а ми у свою чергу дякуємо організаторам, які приклали до проведення благодійного вечора свої немалі зусилля.
Дуже я задоволена, дуже цим заходом. Це, це було дуже-дуже щось таке неймовірне, гарне, натхненне. Картини, митці, наші виконавці. Це все злилося в одну таку красу. Я насолодилася цим мега-заходом. Були, зібралися люди, гарні люди, поціновувачі мистецтва. Вони могли подивитися, в якихось моментах придбати, просто порухати, поспілкуватися з митцями. Розумієте, у нас зібралася ціла когорта творчих людей.
І третя мета – це була подарувати маленькі частинки добра, маленькі частинки позитиву для людей, які до нас були запрошені і які прийшли до нас. Всі три мети в нас справдилися. Ми дуже щасливі, що люди завітали, що люди відгукнулися на наші запрошення. Бо я як запрошувала, я говорила, прийдіть, будь ласка, до нас, щоб подивитися, оцінити, підказати нам. І я хочу почути вашу думку про цей захід, я хочу почути вашу думку про ці е, мистецькі твори, які в нас є, тому що е, це було все якби не в одній тематиці, це було різнопланове, це і ляльки-мотанки, і книги, і картини, і дуже багато всього.
Знаєте, об'єднання митців, яке сьогодні, можна сказати, започаткувало свою діяльність і презентувало цю свою діяльність.
Я дуже дякую нашим талановитим дівчатам, хлопцям, які надали свої роботи в цей важкий скрутний час, який кожен хоче для себе щось заробити, але разом з тим вони прийняли участь в цьому благодійному заході, і велика кількість коштів вже була зібрана. Ми збираємо на антидронову пушку для львівського батальйону. Були, завітали до нас хлопці з цього батальйону, військові, заступники командира батальйону, і вони були вражені. Командир телефонував і казав: Боже, вони кожен хоче щось розказати, кожен хоче поділитися. І ці от такі позитивні моменти, які будуть зігрівати хлопців там, в холодних окопах.
Дуже приємно було бачити, як у нашому місті працюють над тим, аби якомога швидше наблизити перемогу. Маленькими, але впевненими кроками ми усі, кожен на своєму місці робить усе можливе, аби Україна отримала перемогу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
восьмого жовтня о нуль нуль сорок п'ять до служби порятунку за номером сто один надійшло повідомлення про те, що поблизу села Хватів Золочівського району на трасі Київ-Чоп відбулося зіткнення автомобілів «Рено Мастер» та «Рено Магнум чотириста вісімдесят». До місця події було направлено рятувальників сорок четвертого державного пожежно-рятувального поста селища Олесько та рятувальників чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічного інструменту проводились роботи по деблокуванню водія із автомобіля «Рено Мастер» та відключенню акумуляторної батареї. На стадіоні «Ювілейний» традиційно відбуваються футбольні змагання. Як змагалися між собою дві футбольні команди, дивіться у сюжеті.
На місцевому стадіоні цього дня зібралися сильні суперники Еф Ка «Богун» та Ес Ка «Воля» Братковичі. Вже із початку чемпіонату футболісти обох команд мужньо боролися задля кращих результатів. Роман Коростишевський, воротар Еф Ка «Богун», вправно захищав ворота від суперників. Слід відзначити, що вже у другому таймі свій гол забила Еф Ка «Богун» Ес Ка «Воля» Братковичі. Вже на шістдесят дев'ятій хвилині гравець Еф Ка «Богун» відкрив рахунок, а вже пізніше вирішальну роль відіграв Роман Мойсеєнко. Тому із рахунком два нуль Еф Ка «Богун» здобула перемогу у чемпіонаті Львівщини «Перша ліга». У свою чергу бажаємо Ес Ка «Воля» не здаватися на досягнутому, а й надалі приймати участь у матчах. Також під час матчу збиралися кошти на Зе Ес У. Вдалося зібрати одна тисяча чотириста сімдесят гривень. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
шостого жовтня о вісімнадцятій п'ятнадцять до служби порятунку за номером сто один надійшло повідомлення про те, що у селі Підставки Золочівського району водій саморобного мотоблоку чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження не впорався із керуванням, з'їхав у кювет, перекинувся та був затиснутий.
До місця події виїхали рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На момент прибуття рятувальників до місця виклику медики, що були на місці, констатували смерть потерпілого чоловіка. За допомогою спецобладнання рятувальники деблокували загиблого з-під мотоблоку. До проведення робіт залучалось чотири чоловіки особового складу та одна одиниця спецтехніки. Наша знімальна група нещодавно завітала у Козин. Там відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Тут, на стадіоні, який носить назву вище згаданого населеного пункту, відбувся захід на підтримку Збройних сил України. Організаторами чудового дійства виступило громадське об'єднання волонтерів «Слава» спільно із Козинською сільською радою.
Розважальна програма була зроблена для дітей. Наші колективи Козинської територіальної громади, зокрема Пустоїванського будинку культури, так само тут є творчі колективи, вони виступали, і колективи танцювальні були номери. Козинська музична школа долучилася, у нас є хороші також номери, і спів, співали пісні національні. Ну, відкрив захід наш отець Володимир Козинської нашої церкви. У нас є багато хлопців, які поранені, були на тому заході з нашої територіальної громади і були навіть з сусідньої територіальної громади. Ми також тут захід такий був, ми провели їх, пригостили їх короваєм. От. Ну, от такі заходи ми фактично постійно проводимо. Ну, але такий масовий захід, як сьогодні, то, будемо казати, вперше.
Тут для гостей Козинської територіальної громади влаштували чудове дійство, яке мало за основу зібрання коштів для наших захисників. Серед присутніх представники каретного двору міста Львів.
Можна покататися, можна пофотографуватися. Ми ще катали на каретах. У нас були чотири коня, які знімалися в фільмі «Довбуш». Е, от одна пара кобила і друга. Е, ще тут ми на пониках катали на сіпоні. Тут багато є е, співаків різних, багато хто танцював. Дуже є дуже смачна є кухня, різний борщ, там різні напої, всяке таке.
А ще потішили глядачів виставкою, організованою Волинським музеєм зброї.
Станкові кулемети, ручні кулемети, автоматичні гранатомети, різні ер пе ге від вісімнадцяти до тридцяти, ер пе ге сім і тому подібне. Люди можуть підійти, взяти в руки, сфотографуватися, навчитися розборці, зборці автомата Калашникова і тоді тому подібне. Сфотографуватися бронежилетів, касті.
І всіх закликаємо донатити на Зе Се У.
Сьогодні кожен на своєму фронті працює, аби наблизити нашу перемогу. Усіх учасників благодійного концерту чекали виступи потужних колективів, які подарували незабутні емоції.
Велика вдячність Івану В'ячеславовичу Школяру за допомогу, бо реально він нам допоміг майже все. Тобто все, що ми просили, все, що зверталися, завжди допомагав без ніяких проблем зовсім. Сьогодні з самого ранку, з восьмої ранку він тут і нам теж допомагає. Хочу дуже подякувати підприємцям, дітям, мамам, які готували, які робили канапки, які пекли печиво, солодощі, хлопцям, які готували шашлики, наші, нашій волонтерській команді, тому що ми як приїжджаємо на цей захід, то приїжджає дуже багато людей, які безкоштовно це все працюють, роздають, продають, варять, парять, жарять і все решту роблять.
Щоб люди не забувалися, що в нас іде війна, не забували донатити і пам'ятали про те, що це не хлопцям там на, на передовій потрібен тепловізор, автомобіль чи шини. Це нам потрібно, щоб це все було в хлопців. І не завтра, не сьогодні, а це потрібно, щоб в них було ще вчора.
Ну, а я в свою чергу хочу подякувати організації «Слава», що долучилася до нас і допомогла в організації цього заходу. І ми сподіваємося, що ці кошти будуть спрямовані на підтримку Зе Се У і будуть використані якнайкраще, <laughs> на що потрібно.
Відтак у Козині відбулася благодійна акція, яку розпочали із спільної молитви за захисників і захисниць України. Хвилиною мовчання віддали шану усім, хто поклав своє життя за незалежність.
Що змогли, те зробили. Я думаю, що от оцінку скажуть люди, людям з боку видніше, як, в якому плані. Але я думаю, в загальному сподобалось. І діти відпочили, і ми, я думаю, допомогли громадській організації, а вона, відповідно, допоможе нашим хлопцям на передовій.
Проведення таких заходів стало доброю традицією у Козинській громаді. Завітали сюди і гості із різних куточків України.
Ми приїхали, і це було досить таки цікаво. Було досить багато різних номерів. Тут були і виставка нашого військового музею, який знаходиться в місті Луцьку, зброї різних періодів війни. Тут були і різні локації, там люди робили свої речі своїми руками, там біжутерію, вишиванка, картини. Нам дуже сподобалося. І ми хоча б невеличку таку лепту вносимо в перемогу наших Збройних сил.
Враження мені дуже сподобалось. Багато людей було сьогодні на заході, багато учасників, такий дуже досить хороший захід.
Дякують за організацію і відвідувачі, щиро висловлюють подяку підприємцям, активістам та причетним до організації цього благодійного заходу.
Що найбільше вам сподобалося?
Все, атмосфера.
Дуже, дуже файна атмосфера.
Звісно, благодійний захід не обійшовся без презентації вишуканих страв, які готували місцеві господині.
І в дійсності кожен воює на своїй стороні, в кожного свій фронт. Ми зі своєї сторони, жінки нашого міста, долучилися до збору коштів, хто випічкою, хто допомагав організацією і всім решта. Ну, це мені здається, що це саме важливіше.
Потрібно завжди долучатися, допомагати, тому що ну, ми тут в спокійному, мирному житті живемо, там люди дійсності бачать і відчувають на собі все. Ну, ми чим можемо, тим допомагаємо.
Поява нашої знімальної групи у Козині викликала неабияку радість. Талановиті дівчата презентували на камеру свої авторські вірші, а також заспівали чудову українську пісню.
Мій янгол носить український камуфляж, міцно притискає до тіла гвинтівку, бо одного дня обрав сірий бліндаж, а не закордонну путівку. Мій янгол носить незручні берці, надоїдливі каску і бронежилет, але у нього стільки любові в серці, що її колись вважатимуть за раритет. І він хотів би її ще в сто крат примножити, перед тим, як зі світу піти. І що б там не було, він має вижити, бо саме вижити означає перемогти.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота ота. Ота отаман Залужний, воєвода трушний, Україні Богом даний, пеклом раші суджений. Ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерних запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, Нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хочеш, розкажу тобі казку про те, як жилося колись, про те, як вставала щоранку, коли сльози мої не лились, коли тато був ще удома. І сиділи ми всі за столом, від домашніх справ була лиш утома, тільки світло і радість лунали кругом. Хочеш, розкажу тобі казку, де весною лунають щирі пісні, де з друзями розмови були до світанку, де тривоги немає навіть ві сні. Розкажу, як в моїй Україні гарно. Про народ волелюбний, про землю святу, про небо блакитне, як іноді хмарно, золотаве колосся і ту доброту. Розкажу ще, які в нас красиві поля, волошки і маки, а також ромашки. Кольори ці яскраві видно здаля, скрізь чути спів рідної пташки. Та темна реальність розвіє туман. Зараз чийсь брат там гине від ран, плаче за татом ледь не кожна дитина. Важливою є там кожна хвилина. Знаєш, тут на планеті щось сталося з самими людьми. Пам'ятаєш, були наче діти, любили життя і одне одного ми. За звуком гармат не чути ні пташки. Ти лиш живи, мій друже, живи! Не хочу, щоб в'яли на могилі ромашки. Хочу, щоб вижив, а вони далі цвіли.
Спільними зусиллями вдалося зібрати понад шістдесят п'ять тисяч гривень. Із Козина Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Бережіть себе та підписуйтесь на Броди online.